Хто курить сигарети, відео для вас, можливо, допоможе, підкаже, ключі отримаєте. Я відповідаю на коментар, і людина, яка запит дала, хоче позбутися даної звички, але ніяк не може зрозуміти, якого хріна вона не може це зробити. По-перше, ми м, звикли до сигарет дійсно фізично. По-друге, в нашому фізичному тілі, понятно, постійно хімікат, ну, типу нікотина, да, і плюс другі хімічні штуки, які є в сигаретах, понятно, вони викликають залежність. Ну, ми це все знаємо. Ну, за цим усім в матричній системі стоїть щось більше. Що більше? На тонкому плані в нас, в нашому полі, можна сказати, в нашій аурі, коротше, таке, як наша тінь ходить, да? Знаєте, наша тінь же ж є, ми всі бачили її. То, умовно, як наша тінь ходить за нами така а, хмариночка, яка забирає нашу енергію. А, це плюс чи мінус? Чесно, вам вибирати. Нема поганого і хорошого. Все стає таким чи інакшим тільки через наше відношення, нашу а, реакцію на то. Значить, коли ми нервуємося, ми ригуємося, ми такі всі, да? Ми що робимо? Йдемо закурити. Я говорю це плюс із чистого досвіду, свого. Я колись курила теж, я знаю, що це таке. І коли ми мригуємося, ми такі закурилися, і фу, так стало легше, так стало добре. По-перше, добре стало, тому що нас схіровило, нам стало не зовсім добре фізично. Наш фокус уваги автоматично перевівся із тих думок, які мучили, в свій не особо хороший стан. А потім в запах, потім де би то все діло, наприклад, покурив, коли ну, немає людей. Коротше, ти кучу всього думаєш. Це теж похір. Справа в чому? А, сигарета сама по собі, вона робить туман в нашій голові. Ми, коли закурюємося, насправді ми таке, як очі закриваємо і кажемо, я не хочу це бачити. Я не хочу це бачити, що відбувається зараз. Я не хочу відчувати те, що я відчуваю. Я не хочу приймати те, що по-справжньому відбувається. І дійсно, коли ти куриш, воно тебе так, типу, прибило, і ти ніби успокоївся, бо ніби от якось стало не все так критично. Тому що сигарети дають як якийсь, як це можна назвати, знаєте, дійсно окуляри від сонця. Тобто як, як ніби захист якийсь від істини, від правди, від нашої правди, від того, що в нас а, таке є, що от від чого ми втікаємо. Насправді ми втікаємо самі від себе. Е, дивіться, коли ти не проявляєшся, не займаєшся, наприклад, тим, що тобі подобається, живеш із людиною, яка тебе бісить, живеш з, не знаю, з чимось або в чомусь, коротше, там, де тобі недобре, ну недобре. Ти е, розумом кажеш, та ні, ще чуть-чуть потерпіти, то ж правильно, бла-бла-бла, там, або на роботу ходиш кончено, ненавидиш її, ну кажеш, та ні, та все буде добре, чуть-чуть пізніше. Коротше, там твій розум тебе уговорює так, як йому явно щиро не хочеться переходити в якусь нову е, історію життя, бо ну його нахер, то все нове, що робити, страшно. От, а сигаретка, вона так от раз фігась наділа на тебе масочку, окуляри наділа, і така, фу, та нормально, коротше, можна миритися. От і так з дня на день, з, від сигаретки до сигаретки ти от втікаєш. Втікаєш, да? От тут важливо, важливо прям звернути увагу. Втікаєш ще раз від чого? Ти втікаєш від тої правди, що ти знаходишся в середовищі, яке тобі не підходить. Це якщо говоримо про зовнішнє середовище, що очі бачать, руки трогають. Да? Друге, просто різні бувають ситуації, чому ми куримо. Друге, у нас всередині конфлікт. Твої мозги кажуть, що, наприклад, ти от тут маєш робити, бо то все так має бути, то все добре. Твоя душа каже, що вона хоче співати, вона хоче, щоб ти була співачкою. Ну, я так малюю, ви собі підставляєте свої істини. В результаті конфлікт, ви сваритеся між собою всередині. Я хочу платічко, душа каже, я хочу макіяжика, я хочу бути така дівчинка. А розум каже, ти що? Що люди скажуть? Яке платічко? Ти, ти що? Хто так ходить зараз? Що, то свято якесь чи що? Ти що, на весілля зібралася? А ну бігом одінься нормально. Ну, умовно. Все, конфлікт. Та, блін, даже банально пісяти, тіло каже. Я хочу пісяти. Ну, ти ж відчуваєш поклик. А ти сидиш, ну, десь в люд... не знаю, в людному місці, або з подругою спілкуєшся, або на роботі. Така, ні, пізніше, то не можна. Ні, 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 зараз недоречно. Або чекай, я дороблю свою роботу, чуть-чуть пізніше піду. Прикол в тому, що кожного разу знову ти себе намахуєш, знову ти не слухаєш себе, знову ти робиш то, що проти волі, проти істини, проти тіла, духа. Потім що? Злишся на себе. Ти не можеш навіть мозгами це не розуміти. Ну, всередині вже той конфлікт осів у вигляді, як хмариночки тої енергетичної. Все, треба десь то скинути. Ти знову куриш. Коротше, люди в основному курять, тому що самі а, не можуть проявити свій внутрішній потенціал. Коротше, що не вдається щось, а, не стається так, як ти хочеш вообще, да, там, чи по роботі, чи по бізнесу, чи по грошам, чи, чи в стосунках, чи... Коротше, от коли йде конфлікт, ти недовольна своїм життям, от тоді ти куриш.
Чому вообще от, е, ця сигаретка тобі допомагає? Дивись, от коли ти в собі сконфліктувала, в тобі е, створився такий, як, давай намалюємо це чорний м'ячик. Ну, така, от, така, така, от, згусточок такий. Цей згусточок енергії, він може вийти з тебе напряму. Ти можеш сказати, та йди ти нахер, бляха, я не буду більше тебе терпіти. Або, наприклад, та пішло воно все в жопу, блін, я звільняюся і пока. Тоді ти виведеш із себе цей згусточок, виймеш і виведеш. Ну, понятно, потім, відповідно, будеш діяти. Але як людина робить? В рамках правильності, програм, як то має бути? Ну, що? Людина подавлює в собі. А подавити в собі – це означає запхати собі той м'ячик в рота, його ковтнути і носити в шлунку, умовно. На тонкому плані, так як і енергія та, той згусточок, він з тонкого плану, ну, якщо так можна це назвати, да, я спеціально так називаю, просто щоб, ну, розумілося якось то. Е, там живе теж м, той, хто їсть такі м'ячики. Сущність. М'ячик є тому, кому їсти. Фігасі з'їв. Це знаєш, як ти умовно маєш собачку, таку дворняжку, якій остатки їди викидаєш постійно. Або свиньку, знаєш, кормиш. От ти маєш таку штуку з собою. І коли ти той м'ячик закидуєш всередину, після будь-якого з собою конфлікту, з людьми конфлікту, похеру, після негативу прожитого, навіть в думках, ти просто той м'ячик постійно їй даєш. Постійно ці комочки в тобі з'являються, як курка, знаєш, несеш яйце, воно з тебе вийшло, а та штука з'їла. І воно так от, ну, в процесі. Тому можна сказати, що з одного боку а, сигарети, вони е, за собою, да, маючи таку свинку, яка поїдає зайве. Знаєте, я ж малюю, то спеціально для ума, тобто зараз не для професійних е, слухачів, які будуть розказувати, що це лярви і бла-бла-бла. Тобто спеціально, щоб усі розуміли. І е, ця свинка поїдає, тобі легше, тобі легше, бо ти в собі не настільки, ну, накопичуєш цього всього. Тільки є нюанс, коли ти перестаєш її кормити, бо, ну, якісь озаріння прийшли, що ти там поняла, наприклад, вийшла на якийсь новий рівень і так далі, змінила, можливо, роботу, послала нахер долбойоба, який рядом. Ну, коротше, що то ти там рішила? В тебе все налажується, в тебе вже менше цих комочків. І та штука, Вона голодна. Вона привикла їсти порцій там десять, а ти їй даєш тепер дві, а потім одну, а потім ще пару днів не даєш. Вона голодна. І та свинка просить їсти. І да, потім приходить закурити, закурити, закурити. Потім створюються тисячі різних обставин навколо, які для чого вони створюються, які тебе виводять на негатив, щоб ти знову закурила чи закурив. І та свинка поїла, бо вона голодна, йо-майо. І позбутися цієї свинки можна, якщо ти свій фокус уваги зможеш в момент істинного бажання закурити направити на ту свинку, умовну свинку, да, програмку таку, то теж програма, лярва ця, да, сущність така. Ти можеш просто чітко їй сказати, прямо от, прямо от, їй, в уяві своїй, що все, програма завершена, кормити тебе більше не буду. Все, дякую за допомогу, дякую за взаємодію. Ну, ми маємо попрощатися. Свідомо. З розумінням, що да, воно там є. І, е, будучи ще пару разів в моментики, <laughs> вона ще прийде, вона ще постукає, як кажуть, у двері, е, твоя реакція повинна бути іншою. Тобто не узлитися знову, не повестися, не закурити, да? А чітко знову зрозуміти, о, знову провокує моя свинка голодна. Ну нічого, потерпить, потім зникне, вона просто перейде кудись. І зараз ми поки що навіть про егрегорів не говорили, про, про вплив системи, як то все діло іще зверху нависає через матерію, через білборди, через людей оточуючих, через інформацію з телевізору і в фільмах, де курять. Коротше, то все ми вже в інтернеті бачили, да? А от тут говорю от саме працюючий варіант. І плюс нам треба другу свинку завести. Нам потрібно, наприклад, сфокусувати увагу на спорт, на воду, на е, якусь другу енергію, яку теж треба кормити. Бо той же ж спорт – це теж егрегор, це теж енергія, це теж певного роду можна назвати сущність, яка через тебе бере енергію. Ну, не зовсім сущність негативна, ну, коротше, не буду зараз вникати, просто щоб ви розуміли, що можна просто перевести фокус уваги. Наприклад, ти потім береш і а, п'єш водичку, п'єш, можливо, чай якийсь, напиток конкретний, тобто щось робиш, коротше, перемісти свою увагу. І, чесно, буквально два-три рази свідомого прийняття цієї свинки і її існування, і реакція на неї адекватна, вона виключить в тобі бажання курити. Ну і, звичайно, треба внести корективи в е, то, що тебе з самого початку сподвигало на е, то, що ти куриш, почала курити чи почав. Бо воно ж прийшло ще тоді, коли заклалася в тобі програма нічтожества, я це так називаю. Тобто там, де ти відчула, що що то, ну, от що то не так, що то піде не так, пішло не так. Коротше, там, де ти відчула свій от слабость, свою малість таку, тут ти малюсінькою щось. От там, де ти це відчула, теж поринь туди, згадай, ну і внеси корективи. Внеси корективи, по-перше, навіть в свою проявленість, в то, що тебе бісить, в то, від чого ти ховаєшся. Піди от в той страх, подивися, що реально хочеться в твоєму житті змінити, як хочеться от реалізувати свій потенціал, і реалізуй. Бо іншими словами можна сказати, що дивися, весь от твій енергопотенціал, він могутній, в кожного із нас він мощніший. Він не реалізований. Не реалізований. дев'яносто відсотків людей не реалізували свій потенціал. І через це ця енергія не має куди дітися, вона трансформується в негатив, в думки, там програми включаються, і ти бісишся, злишся, і ти зливаєш цю енергію через сигарету. Бо так можна лопнути, як то кажуть. Да? Вот, тому м- бажано все-таки прийти до себе тої людини, якою ти хочеш бути. І це легко, вот так от, якщо ти приймеш рішення для початку, приймеш рішення дійсно це зробити, розкласти все по поличкам, все переглянути, що тебе на сьогодні харить, де ти не реалізована, в чому не реалізована, де ти не проявляєшся, де ти умалкуєш, де ти терпиш, де ти давиш у собі то все, в якій ти структурі, де ти робиш, наприклад, да, з ким ти живеш, все переглянути, кажу, розкласти по поличкам, і потім можна міняти це все спокійно, маючи декілька інструментів, декілька знань і чітке розуміння, що та, воно реально, повір, воно реально. Хочеш, я тобі допоможу. Якщо в тебе от хаос, пиши мені, ми розберемо цей хаос по поличкам, розкладемо, і ти будеш знати, що тобі робити. Якщо ні, просто берися і сама там, чи сам виписуй, що за хаос, що до чого. І дійсно, в які моменти ти куриш? Що в голові в той час? Від чого ти ховаєшся? Бо сигарета – це як окуляри, туман, туман, щоб не бачити.